Друзі, привіт! І сьогодні з вами ми поговоримо про те, яким чином формувати бібліографічні описання або підбирати літературу у відповідності до напрямку ваших досліджень. Часто буває так, що коли ми працюємо з літературою, ми опрацьовуємо великий обсяг інформації, але нам необхідно зупинятись на певних акцентах або обирати щось головне. І я пропоную зазвичай використовувати табличний формат, достатньо зручно в публікаціях використовувати, в дисертаційних дослідженнях. Чому? Тому що це компактно, наочно, якусь думку можемо зафіксувати. І сьогодні ми будемо користуватись Scholar джі пі ті, тобто це ще один із додатків, який використовує моделі штучного інтелекту. І давайте з вами спробуємо. Як зазвичай, все починається з того, що ми формуємо інструкцію. Я попередньо написав певний скрипт, але давайте з вами уточнимо. Давайте почнемо. Так. Перше, ми повинні задати йому експертність, тобто ми повинні заакцентувати, в якій галузі він повинен шукати інформацію. Давайте з вами задамо: привіт, ти, ти науковець в сфері дидактичних методів навчання дітей. Е, е, так, е, сфера твоїх інтересів, дистанційна освіта, імерсивні технології, штучний інтелект. Далі ми повинні сформувати для нього завдання, тобто в нас вже є певна експертність, він уже визначить область, в якій буде шукати. А тепер давайте попросимо його зробити огляд в сфері трендів освіти, формат в вигляді таблиці. І давайте задамо в першій колонці, нехай це буде номер, друга колонка — це у нас буде назва публікації, третя колонка — це бібліографічний опис і обов'язково посилання на публікацію, четверта колонка — це короткий зміст. І давайте позначимо, що сформований на основі анотації. Так.
Сформований на основі анотації та висновків. Так, чи короткий зміст, так, три-чотири речення. Далі ми повинні задати, ну, давайте кількість публікацій, наприклад, п'ять. База даних Scopus. Давайте Google, даже так, Google Scholar. Так. Далі давайте задамо, щоб особливо важливо, щоб це не були російські публікації. Так, ні в якому разі не можна використовувати російські публікації, джерела з доменом точка ру. Так. Так, кількість публікацій, так, база даних Google Scholar. Давайте також ми його попросимо. Так, що ще ми можемо акцентувати? Так, угу. Ну, давайте спочатку спробуємо. Зараз він нас запитає, чи звернутися йому до Sider A I. Ми вже так кажемо, що дозволяємо, тобто використовує. І зараз подивимось, які він нам результати запропонує. Так, огляд літератури, публікацій, бібліографічний короткий зміст. Е, так, тренс, електронне навчання, посилання, так, електронний автор. Е, так, і ми бачимо, в принципі, що короткий зміст. Також ви можете і на десять джерел, і більше задавати, тобто все, в принципі, якби достатньо просто. Ви можете короткий зміст або щось додавати, можете змінювати цю інформацію. Також ви можете формувати якісь власні, але вважайте, що це буде для вас якась певна канва, якою ви зможете користуватись і якою, в принципі, вам буде зручно використовувати у своїй повсякденній діяльності. Також зараз ми можемо попросити його, щоб він сформував це все в форматі Excel. Так, добре. А тепер збережи таблицю, щоб я її міг завантажити.
Так, зараз спробуємо. Можливо, не одразу це все вийде, але давайте спробуємо. Чому б і ні? Так, зараз у нас відбувається. В принципі, ви можете її вже скопіювати. Можете задати формат, в якому ви хочете, щоб вона збереглася. Зараз подивимось, куди він у нас все це буде. Так, скоріше за все, він у нас буде все це зберігати в Excel. Так, одразу ми бачимо код. Так, достатньо, можливо, тривало, але, в принципі, так, очікуємо. Так. До речі, якщо там порівнювати з іншими формами представлення, також ви можете це робити там в Research Rabbit, наприклад, використовувати і відображати у вигляді якихось певних зв'язків, якихось нейронних мережей. Так, зараз у нас зберігається все в файлі Excel буде. І зараз спробуємо завантажити. Так, очікуємо, начебто все в нас нормально збереглось. Так, давайте завантажимо. Завантажити таблицю. Так. Так, зберігаємо на робочий стіл і давайте зараз я її відкрию. Так, відкриваю. Зараз ми можемо зробити, що переносити. Так, копілот, так, не треба нам так переносити текст. І можемо вже обрати ширину, можемо, так, цей нам стовпчик не треба, тому що ми виділили, ми виділяємо так, а, так. Зараз ми зробимо, щоб у нас так, макет таблиці, так, макет основне, так, формат, так, формат таблиці умовне, так, можемо одразу задавати, так, так, давайте одразу умовне форматування задамо, так, формат таблиці зробимо. Так, натиснемо, що без. Так, окей, тоді не нам, якщо ти не хочеш, давайте спробуємо так.
Так. А, так, тепер давайте зробимо, щоб у нас е, розташовувались вони так, так, посередині так, обрати, так. Тобто ми по верхньому краю зробили вирівнювання, і в принципі у нас вже таблиця в достатньо зручному вигляді. Ми можемо завантажувати, в принципі, у нас майже всі публікації індексуються в наукометричній базі Scopus, тому ми можемо використовувати цю інформацію. Бачимо, що у нас короткий зміст – це систематичні автори, головні концепції протягом, так, зокрема, змішане навчання, огляд, так, віртуальності, так, ключових компонентів. Тобто ми бачимо, в принципі, що на основі цієї інформації ми можемо якусь загальну інформацію отримувати. Звісно, що вона в нас достатньо поверхова, не можна сказати, що тут зараз є якісь певні думки, але ми можемо побачити, в якому напрямку рухатись, або навіть видалити, і це у нас буде певний шаблон, яким чином ми можемо представляти результати пошуку. Давайте тепер попросимо його на основі цих праць зроби коротке наукове повідомлення. На ці праці дай посилання текстів. Зараз спробуємо. Так, огляд наукових, так, масштабні Т Т Т Т Т впродовж дослідники активно вивчають доповнене електронне навчання, яке включає імерсивні, так, інтерактивні аналіз. Так, ми бачимо посилання на публікації. Так, далі ми бачимо, що у нас текст. В принципі, так, також, так, також іде у нас далі посилання. В принципі, як якусь певну канву, якісь певні висновки, ви можете використовувати цю інформацію і бачити, що, в принципі, базовий текст є достатньо великим. Якщо кому цікаво, можна буде цей текст я можу скинути, можете його переглядати, також можете шаблон таблиці. Тому, друзі, як бачите, все достатньо просто. За допомогою штучного інтелекту можна знаходити інформацію, можна оформлювати і можна робити якісь попередні висновки. Якщо вам було цікаво, буду вдячний за вподобання, за коментар і до нових зустрічей.